И всем привет, дорогие друзья, с вами Голден Фредди, Фредди и Макс. Привітайте, хлопці.
Тобі нема що робити, тільки кривлятись.
Глюк, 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 глюк. Короче, всем привет. Як ви помітили, ми морозиво. Морозиво ріжок танцює.
<laughs>
Там-там-там-там.
Да ладно.
Добре, ми, короче, приколіться, папа. Е! Ми не кидаємо, я вмираю.
Давайте на якусь гонку йдіть.
Зараз. Друзья, ви хочете гонки? Добре, добре, ми повернемося, коли життя загрузиться.
Онлайн.
Пауза. Ну, пауза.
Паузу тут неможливо.
Ну, можливо, ну, тоді ми будемо продовжати тікати на знову. І зараз що ви думали? Так? Почати колись ветеран загрузили.
О, ми вже загрузились. Покажи нашого тут персонажа, який двадцять шостий level має. Покажи свого персонажа. Модний.
Алло.
А ручки свої покажи, які я купив їх.
Подивіться на наші деньги. Ми до деньги. Ой, вибачте. Эй, ты что снимаешь? Это все деньги. Короче, у нас есть сто семьдесят пять пять долларов.
Вот. І ми карту відкрили. Покажи свої оружки, їх до хрена. Ми би всрались від такої.
Короче, если перелічити.
А що ти просто? Куди, пацан?
Підірвай когось.
Е, нафіга йому підривати? Давай когось кришу, м, м, кради тачку шикарну і ганяй на ній собі. А що там ти бабекаєш по англійській мові? Але нудна була загрузка, так що ми онлайн граємо. Правда?
А, можна можна.
Але тут добре, що такого не буває, що тут онлайна нема. Хе. <laughs> Очень ржачно это было. What the fuck, давай когось е, замочи. Класна музон. Я собі там. Якого хрена ти включив хату? А ти майже ні хрена не робиш. What the fuck? М.
Ну давай, дайте по пляшку керувати. Десь морозиво.
На гонку якусь їдь.
А я потім книжку.
Гонка і кінець, бо ми так довго не знімаємо. Боже. Та ви хоч з машини нормально.
Мені не виходить може.
Ти. Ай, кого ти хрена мене вдарив. М, Яка там цікава буде тачка? Візьми ж бронемашину. Але якусь кольорову. Наприклад, жовту любу. Якщо там попадеться. Мгм. Або пле. Або пле. Якраз собі похаваєш морозиво за цей раз. Поди- Покажи нам ігроків, не просто себе. О.
Оце хто буде лайк ставити.
О, загрузка йде. Ну, показали всіх пацанів, яких могли.
Як біле, як біле.
Давай грузись скоріше. Та що ти
Стойте, я помираю.
на мотиках? Давай, давай це от. Ні, ось це от давай. Два, один. Пуск. Ого! Ігроків небагато. Швидкість буде зараз. Один непонятно куди вистрибнув. Охренеть, дикий випуск. Папа.
Ти перший.
Всі туди полізли непонятно. І ти перший виграєш.
Клас, перший раз ти першим стоїть.
Пришвидкість. Трикутник затискай. Давай, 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 давай. Газуй, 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 газуй. Ти другий лише. А тепер на тому самому.
Блін!
Так, скільки можна, скажи мені.
То. Так ти чесно, ти маєш бути що, перший.
Немає, маємо.
Але ж ми знімаємо, так має бути. Але на мотику майже неможливо здохнути і зриватись.
Сука. Так що, дорогі друзі, ви пишіть нам в коментарях,
Це наша стара карта.
яке нам відео краще, на мотка чи на машину? Скажіть. Так, ну п'ять.
О, зараз швидкісті будуть на цей раз. Ми постараємося не вмерти.
Три мота.
Нифига себе! Какой кувырочек был! Это уже люкс был, коверек.
Вот это, вот так. Ой, охренеть.
Да ёбаный.
Это як я все роблю, нажимаю хрестик. Я роблю, щоб все було і одночасно гарно і касаюче. Давайте мені за це падає.
О! А!
Так, даю. Таке.
Швидкість була не сильна.
Ну, все, четвертий.
Ти і був четвертий, чи ти був п'ятий?
Я п'ятий.
Так от ти ті кувирки робити, зараз знову здохнеш.
Ні, бо якщо я вийду, то я, то я не здохну.
А якщо ти ще будеш півспадати? О, дш.
Класно! Ей, чого ти не обрізав?
Догма.
Підійди трохи назад, Радик.
Пацан, ні, давай не тим видом. Іншим. Щось не таке, але тим видом.
А, воно в мене, короче, вже не діє. Тільки отак вже можна. Це що, машина? Приблизно. Так. Якийсь поїзд тут. Зробив. А, ну що? А! Папа!
Та що ти робиш?
А я...
Та пацан, давай нормально.
Так, епічно. Блін, але за кубок я там здесь. Левела ноль. Казав ти, що буде? Ну, скоро вас добре, мені дизлайк ставиться. Яблучко. Оцей чувак виграв на ремонт.
Мы уже прощаемся с вами до завтра.
Ні, давай давай ще одне. Звичайно.
Не, не.